Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit. Це відео перше в моєму каналі у 2024 році, і я хочу розпочати його з моїх готових робот за рік. Я дуже вдячна всім тим, хто прийшов до мене на канал, пише мені гарні та приємні підтримуючі коментарі. Дякую, що ви на мене підписуєтесь, якщо ви ще не підписані, а такі люди є. Підписуйтесь, не <clears throat> соромтеся, будемо дружити та спілкуватися. Оце все, що ви зараз бачите, <clears throat> це роботи, які я зробила, ну, за рік, так? <laughs> Несподівано, як на мене, це дуже багато, але я хочу сказати, що деякі речі, вони просто об'ємні. Ну, я буду трошечки підглядати, тому що я вже рахувала, що я там робила, чого не робила, тому будемо починати. Хочу сказати, що минулий рік цілком і повністю в мене був виключно українською мовою. Каналу десь років зо два, і десь якраз у січні, лютому виповнюється рік, ну, тобто роковини, так, і я б насправді дуже хотіла щось придумати, якесь цікаве, але не знаю, як це обіграти і які будуть можливості в мене задля чогось такого цікавого для вас, шановні підписниці. Також в цьому, ну, вже в минулому році я прийняла участь у 3 спільниках. Це був цікавий досвід. Я познайомилася завдяки цьому з гарними, класними українськими майстринями, дівчатами, в'язалочками. І я дуже рада, що ми спілкуємось потрошечки і підтримуємо одна одну. В цьому році стало в мене більше глядачів, і я дуже вдячна, що ви пишете мені коментарі, тому що деякий час я вважала, що я просто знімаю відео сама для себе, хтось там щось, мабуть, дивиться, але ніхто нічого ніколи не коментує. Тому, дівчата, глядачі, якщо дивитеся блогерів наших українських, будь ласка, пишіть їм коментарі, тому що це мотивує, це зв'язок, так, Зв'язок з блогером, зв'язок блогера з вами. І до того ж, це дозволяє розуміти, що вам цікаво дивитись на каналі. Так, наприклад, завдяки цьому в мене вийшло два майстер-класи несподівано в цьому році, і в мене є задумки про наступні відео, відштовхуючись від цього. Ну і почнемо про мої роботи. Отже, давайте почнемо з цього самого найпростішого. Ось у мене лежать тут шкарпеточки. Насправді тут лежить в мене тільки дві пари, але дівчата не <laughs> це нічого, тому що всі пари вже пішли гуляти десь. Тобто зараз в мене на кінець року дов'язані шкарпетки з пряжі Лофоті, які я в'язала чоловіку. Я вам в останньому вже влогмасі я розповідала, що я вимушена була їх розпустити, і несподівано 31 грудня я дов'язала шкарпетки для чоловіка. А я на цю пряжу хочу зробити окреме відео, тому що мені є чим поділитися. А цю пряжу, наприклад, в нас в Україні не всі дівчата знають, а в Європі вона відома деяким майстриням. І ось у мене такі шкарпеточки, це дитячі шкарпеточки, я в'язала їх для синочка. Все це пряжа Drops Nord, це була пряжа моєї мрії. Ну, тобто, коли я перебувала в Україні, я все дивилася на дівчат, облизувалася, які з нею в'яжуть і щось гарне розповідають, щось цікаве, досвід, ну таке все, і гарні візерунки. І я наважилася, і в січні замовила все ж таки цю пряжу собі. І досі я з неї щось вив'язую, тому що в мене було 6 моточків. І, як бачите, в мене різні кольори. І <laughs> дитина моя вже їх носила. Ось такий візерунок, бачите, несиметричний, тобто збоку йде оця косичка. І ось так, якщо подивитись, ось так ось косичка. Ну і син мій любить їх носити. В мене також є пара шкарпеток з дропсу, вони використовуються вже. І я вам також залишу фото на ці шкарпетки. Це були перші шкарпетки, які я з дропсу взагалі зв'язала. І я також ними дуже задоволена, бо вони теплі. Для порівняння я вдягнула шкарпетки, зв'язані з Alize Alpaca Tweed. Альпака – це ж тепла річ. Да? Мені було холодно, потім я вдягнула шкарпетки з цієї пряжі, і я одразу в них зігрілася. Тобто я змінила шкарпетки, різні шкарпетки, різний склад, він дає такий собі результат. Тобто видно одразу, які тепліші. Також в цьому році, у минулому, вибачте, 23-му році я в'язала шкарпетки з Знак обуху. Це були шкарпетки на подарунок моїй бабусі. Ви також побачите фото. Звісно, що вони в неї. Я їх одразу як зв'язала, одразу віднесла. Не знаю, сподіваюся, що вона їх носить, тому що, знаєте, бабусі вони такі, що вони бережуть <laughs> щось гарне, якщо їм подарують, сподіваюся, що вони не лежать у неї в шафі. І також в цьому році, останок року, я завершила знову ж таки з пряжі Drops Nord. Я в'язала на замовлення своєї подрузі шкарпетки. Ми з нею оговорили візерунок, оговорили пряжу, колір, і вона в них зустріла Новий рік. Тому вона теж залишилась задоволена, і, на мій погляд, саме ці шкарпетки в мене вийшли найбільш ідеальні, тому що я в них, ну це ж на замовлення, я вираховувала кожну петельку і одночасно пробувала в'язати, і це таки дало свій результат. А тож, по шкарпеткам на цьому все. І, <clears throat> тобто, шкарпеток у мене 1, 2, 3, 4, 6 пар за рік було. Ну і тепер також хочу сказати, що в мене ось тут лежать ось такі мітінки. Я в'язала їх собі з пряжі Sandnes Garn Borsted Alpaca. А вони в мене з люрексом, я підмішала сюди люрекс. І я ними дуже задоволена. В'язала я їх у січні і ношу їх просто з радістю. Ну, вони в мене завжди в кармані. І хочу сказати, що, знаєте, одну з них я навіть загубила з цих мітінок, але, на щастя, загубила я їх на підлозі в садочку, прийшла, одразу побачила на шкафчику і забрала. Також є в мене рукавички на замовлення мого сина. Він захотів рукавички-кактуси. Ви бачили, в мене було окреме відео про ці рукавички. Їх зараз в мене тут немає, тому що він з ними в садочку. Шапки. Це було в рамках спільника Шапкоманія 2023. Ось така чудова шапочка дитяча. Це шапочка від пряжі DMC. Ну, пряж шапка Діно, як я її називаю на дитинці. Коли дитина її вдіває, то дуже класно видно ці гребінці динозавру. А ще така пряжа, вибачте, шапочка з дропсу чоловіча. Дропс Непал, здається. Мені сподобалась ця пряжа, ну, оскільки зараз трошки прохолодніше, то чоловік ходить в іншій шапці. Інша шапка – це шапка, зв'язана жакардом, там суміш пряж, Drops Nord, Yarn Art, Silky Wool, Drops Tweed і мохер. Жакардом, зв'язана жакардом, я залишу вам фото, вона дуже тепла і вона подобається чоловіку, і, до речі, ну, люди її помічають. Ну і також ще я мала досвід в'язати з пряжі Lang Yarn. Це така, ну, не дуже дешева така пряжа. Це була шкарпеткова пряжа Javel Magic, здається, називається. Це була ось мій син захотів собі таку нитку. Він собі обирав райдужну, веселкову. І ось у нього є така демисезонна шапочка. Це вже в'язана весною, просто не в проєкті, тому що мої хлопці згубили шапку, <laughs> яку я зв'язала до цього червону. А щодо ще цієї пряжі, я в'язала, що ця пряжа почалась взагалі. Мій син, коли побачив цей моточок, він сказав в інтернеті, він сказав: мама, зв'яжи мені веселку. Ну, що зробила мама? Мама, звісно, зв'язала ось таку веселочку. Звісно, вона тут вже така пошарпана трошечки, бо грається дитина, вона вже по шухлядах нас пішла лежати, щоб зберегтися. Веселка, значить, тут гачком, це вона в'язана гачком. Тобто, знаєте, це <laughs> як для дуже маленької дитинки, але класно. Ну і ось такий результат. І в мене ще є залишок від моточка, я думаю, що звідси буде також ще одні шкарпетки на хлопчика. Мені ця нитка сподобалася, до речі. Так, ну і ще стосовно шапочок. Я в'язала собі ось такий берет. Це берет з пряжі Sandnes Garn. Я наразі не пам'ятаю виробника, але, ну, вибачте, назву окремо. Але досить таки теплий беретик. І, ну, цію зимку я його не носила, тому що немає поки потреби такої. Але минулу зиму та осінь я його чудово так поносила. Я дуже хотіла, щоб цей берет був такий, знаєте, великий. <laughs> Його вдіваєш, і це так класно. Давайте спробую. Ось так от. Така собі ретро-дівчина <laughs> вийшла. Також ще одна шапка, яку я в'язала, це була шапка-лисичка в проєкті Шапкоманія. І зараз мій син пішов також в садочок з нею, тому ви побачите лише фото. Не можу вам так і зараз показати, але це був приємний досвід, це був досвід в'язання інтарсією, хоча вже другий в моєму житті. В кінець весни я зв'язала ось такий шарф, він такий довгенький, шарф з пряжі Плотолопі. Ось він так іде на звуження. І ви знаєте, я оцінила зручність цієї конструкції, тому що коли ми вдіваємо снуд, то ми або обмотуємо його кругом голови, і він якось тут бовтається, або Він просто бовтається, і це не завжди зручно. А коли вдіваєш ось цю шапку, ось цей шарф, да, тобто я вдіваю його отак на курточку, і я сама регулюю тут, як мені потрібно, і тут і цими кінчиками можна все це зв'язати. Ось так це виглядає. Ну, на мій погляд, зручно. Ну, на курточці, звісно, це більше видно і непогано. Зв'язано це було за мотивами такої майстрині Petit Knit. Всі, мабуть, знають, я побачила, подивилася, по-своєму зв'язала. Не скажу, що повністю я це все повторила, але він дуже теплий, колючий, бо пряжа плотолопі колюча, але теплий. І ще в мене був такий снуд, проєкт. Це снуд з міксу ниточок. Ось такий лавандовий снудик. Ніжненький. Два мохери. Тут є пряжа Rowan Tweed, BC Garn, напіввовна, напів бавовна. І все. Розтягнувся він трошечки, але його ще жодного разу не носила. Але дуже-дуже приємний, дуже класний і напівпатентна резинка мені подобається. Також, що вам ще? В мене цей рік був такий з аксесуарами. Я зв'язала собі пенал ось такий. Він прикольний не то, що він там такий собі простенький, а тим, що тут є гарбузичок, бачите його? Ось такий. Ну, така собі штучечка. І, до речі, дуже добре використовується. Я вважаю, що корисна річ, і я буду далі нею користуватись, коли буду продовжувати своє навчання по мові. Також в мене несподівано з'явилася ось така резиночка для волосся залишку мохеру від виробника Camarose. Зараз спробую вам показати ближче візеруночок, якщо ви його побачите. Ось така вона. Ношу, користуюся, і єдине, що, знаєте, я не знаю, я бачила в коментарях, дівчата писали, що також вирішили спробувати з залишків мохеру зв'язати резиночку. Як це у вас відбувається? Бо в мене вже почало трошки так закатуватись, щось сідати ця резиночка, коротша стала. Ось, і на замовлення своєї дитини я зв'язала ось таке морозиво. Він так захотів морозиво, мій синочок. Ми його разом зробили з намистинами. Така собі іграшка в мене. Іграшка. Також щодо іграшок, в мене утворилася у спільнику вернісажу осінніх бар ось така композиція. Ну, звісно, це просто гарбузики. А коли був Геловін в садочку, я просто його з'єднала докупи і ми віднесли це у цьому горщику композицію, потім забирала додому, але мені дуже подобається, не знаю, <laughs> щось таке затишне, таке класне. Так, плечові вироби, їх небагато, але вони є. Значить, ось такий в мене є кардиган зі скошеним плечем. Великий, широкий, з візерунком листя. Я дуже ним задоволена. Ну, більше задоволена, ніж ні. Я його ношу зараз. Буває, кофтинка якась потрібна, взяла, накинула, пішла під курточку і пішла. І попри те, що це напіввовна, напівбавовна, все ж таки він гріє. Це виробник Holst Garn. І я думаю, що я до цієї пряжі ще повернуся. Так, і ще один класний плечовий виріб, такий затишний, такий милий в мене є. Це ось такий жилет, який я в'язала для свого сина в садочок. Це була моя насправді давня мрія. Я думала, дитина моя піде в садочок, зв'яжу туди жилетку, вона йому буде потрібна, якраз він піде восени. Але почалася війна, і цьому не судилося статись тоді, коли я це планувала. Ну, на щастя, це сталося зараз. Так, він пішов в садочок, і я зв'язала йому класний жилет. І ми його використовуємо. Пряжа DMC, твід. Я зв'язала окремо ці мухоморчики і пришивала. Ось так от. Також, якщо говорити про іграшки, в мене є така іграшка, знаєте, на мій погляд, <clears throat> трешова, тому що, ну, я так дивлюся на неї і розумію, що це не дуже гарне в'язання, бо коли я бачу, як в'яжуть інші дівчата гарно гачком, я розумію, що мені до них ще далеко. Ну і взагалі в'язання іграшок трошечку далеко. Це ось такий смішний помідорчик, помідорчик Сашка, його захотів собі мій син. Пряжа така, типу, новорічна, вона трошки блищить, мабуть, ви цього не бачите. Дитина моя вже, як ви його побачили, одразу почала ним гратися як у м'яч. І, якщо чесно, в нього вже оці очки, одне око випадає. І до того ж, оскільки він літає по кімнаті, тепер цей помідорчик, то очки вже поцарапані, подряпані. Ось тому, ну, мені не дуже подобається конструкція, він мені здається, якщо чесно, якийсь кривий, але дитина ним грається, ну і слава Богу. Да? А мені подобається в цьому помідорі, що в мене все ж таки зімітована якось форма помідора, і ось ці листочки. Так, і ще в мене з аксесуарів. Це було теж... Ні. Ні. Я думала, це було теж те, що мене просив син, але не так. Ось в мене така подушечка. Це була перша подушечка, яку я зв'язала, бо в мене лежав ось такий оцей акрил велюровий. Я не знала, що з ним робити, і подумала, що справді це буде гарна подушечка, і дитині це буде подобатись також. Ну і ще в мене ось така подушечка, м'якенька. Ці подушки, до речі, вже пройшли прання в машинці, бо чому я це кажу? Тому що при моєму минулому досвіді використання велюрової пряжі, знаєте, ось ці всі ворсинки, вся оця краса, вона просто після прання, після ВТО, витирається якось. Якось, знаєте, вони перестають бути пухкими, воно все таке причавлене. А це ми випрали в машинці, правда. І нічого, наче непогана зефірка. І так само тут. І останню роботу, яку я вам хотіла показати, бо наче в списку я ось так дивлюся, в мене наче все, що я в'язала, я вам розповіла. Це була така робота, яка, знаєте, вона була більш для душі. Це робота, яка відобразила мій стан. Я ходжу, як нагадую вам, що я ходжу до дівчат, україночок, які тут в'яжуть в Остраві, на зустрічі. Це просто зустрічі пов'язати разом та поговорити за життя. Вони мені дуже подобаються. І якось я туди прийшла, і в мене не було ніякого процесу з собою. Ні шкарпеток, ні шапок, ні нічого такого. І там була пряжа, були ниточки. Я почала в'язати будиночок. Ось такий. Будиночок. <laughs> Чому будиночок? Ну, тому що всі ми, хто зараз за кордоном, хто зараз як переселенець в Україні, всі вони потребують рідної домівки. Ось так в мене вийшла. Ось така річ. Дома я за вечір, ну, вибачте, за ту зустріч я її дов'язала всю цю конструкцію. Дома я її зшила і дома я її вишила своїми намистинами. До речі, у віконечко та дверцята вони також зв'язані в інтарсії. Але завдяки тому, що Вона тут така, їй небагато, вона геометрична, то це було не так важко, як, наприклад, я в'язала шапку, тим паче, що тут було зв'язано не по колу. Так, хтось в мене на каналі був, дивився і так, він назвав його таким карманним будиночком. Так, карманний будиночок, який говорить про нашу мрію, про мрію мільйонів українців, про свою власну оселю, про свій затишок, який ніхто ніколи у вас не відбере. Ну і, дівчата, на цьому я завершую своє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть мені в коментарях, яка робота вам здалася найбільш цікавою і що в'язали ви в цьому році. А що ви хотіли пов'язати? Бо на цей рік, який вже почався, 24-й, я хочу пов'язати більше шкарпеток. В мене є бажання зв'язати якийсь такий бактус. І вже в мене також є початок в'язаного плечового виробу. І я хочу дуже зв'язати павутинку. Не знаю, чомусь так хочеться. Ну, такі справи, такі в мене роботи. Я, дівчата, бажаю вам гарної пряжі, гарних процесів, гарних результатів, гарних спільників, якщо ви в них приймаєте участь, гарного досвіду, навчитись чогось нового у в'язанні. Хоча я знаю, що більшість з вас, ті, які мене дивляться, вони більше і довше за мене в'яжуть, тому, мабуть, мені варто у вас вчитися, але завжди, завжди у творчості ми відкриваємо для себе щось нове і цікаве. Того ж я бажаю вам відкрити щось нове, цікаве, нові техніки, нові форми виробів, нові підходи, нові конструкції, нові речі, нові, ну, концепції. Ось. І головне, дівчата, бережіть себе, свої родини. І нехай в цьому році буде тільки перемога. Бувайте!